Відразу скажу, це Сатурн, який я змогла зняти телефоном через мій телескоп. На жаль, телефоном можна побачити тільки так, але якщо дивитись очима через телескоп, виглядає дуже чітко, і це просто кайф. Я давно мріяла побачити Сатурн, і ось тепер, коли в мене є телескоп, що наближає об'єкт в шістдесят сім разів, було кілька днів, коли відбувалось протистояння Сатурна. Це коли Сатурн, Земля і Сонце вишикуються в одну лінію, і Сатурн стає найближче до нас. Тому ми можемо побачити його найяскравішим, бо він як ніколи освітлюється сонцем. І він дійсно сяяв дуже яскраво. Було складно знайти місце для перегляду, бо в нас місцевість із холмами. І Сатурн був якраз там, де холми. <laughs> Усюди ясне небо, а там хмари. Ну, як завжди. Але ми з мамою лізли вгору півгодини, щоб нарешті знайти місце. Потім ще довго чекали, коли йдуть хмари, і побачили це диво. Ні айфон дванадцять Pro Max, ні Samsung а п'ятдесят чотири не змогли нормально зафіксувати планету. А я так сподівалась за допомогою телефону ще наблизити, ще збільшити його зображення. Ех, тепер в Німеччині вже справжня осінь, плюс чотирнадцять градусів та дощі, але тепер я буду чекати на ясне небо, щоб почати полювання на місяць.